Дай Боже здоров'я вам, святою неділею вас і найкраще побажання вам, дорогі патріоти України. Хай Бог вислухає наші молитви. Кажемо щиро ми: прийди, Христе, прийди.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
Слава Ісусу Христу і ЗСУ! Слава Україні! Героям з Богом, Богородицею слава! З Івано-Франківська вас вітаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у черговому фільмі «Поклик Христа і УПА» в недільний день 14 квітня 2024 року. Пропоную вам совісно подивитись відео ті, які я підготував у цьому дні, а також нагадую вам, що саме 14 квітня, 6 років тому назад, сталося неймовірне чудо, зняте мною на відео. Очі сатани були затерті силою дерев'яного хреста Кобзаря, коли біля того хреста була з'ява Пречистої Богородиці опівдні, яка благословила, щоб я молився там, і була з'ява тисяч святих, серед них і Великого Кобзаря. Очі сатани з'явились з боку Москви, і ви побачите на відео, що над тою мордою сатани видно загострений хрест дерев'яний, кінці якого загострені. Саме такий хрест дерев'яний був тут. І коли пройшло 7 днів після того чуда опівдні, то саме опівдні в Москві стався найбільший ураган. І хоча він у 100 раз був менший того зла, що ворожили на нас всякі відьмаки. Бог показав свою силу. Вернувши все зло, що нам бажали злії люди з тої Московії, на них, і покаже ще більшу силу і свою, і його святих, які все більше, ви знаєте, стає число там у сонячному Божому раю, тому що в кожному дні відходять у вічність до Бога наші воїни дорогі, наші люди, звичайні різні у різних обставинах, особливо прикро, коли вони гинуть від рашофашистів. Та ми віримо у сонячне воскресіння найпотрібніших, найкращих, і що це саме буде чи в цій весні, чи літом, і що Україну неньку очолить навіки Тарас Григорович Шевченко. Вірте у це, будьте вдячні Богові, який зменшує страсті і наші, і людства у тисячі разів, і який неминуче переможе всяку нечисть, і, як пише Біблія Свята, праведні успадкують землю. А праведні люди – це ті, які все більше у своєму житті стараються робити добрі справи, непомітно не хизуючись цим. Бог бачить все і збільшують свої молитви, і збільшують, зміцнюють віру свою у ті неймовірні передання, які совісно кажу я. Від Пресвятого Бога і Пречистої Богородиці щодня у своїх відео «Поклик Христа і УПА» вже багато років. І дай Боже, щоби скоріше здійснилися наші мрії за сонячне воскресіння героїв з Великим Кобзарем і нашим всемогутнім Богом, та щоб була перемога України. Сьогодні особливий день за старим стилем календаря, саме 1 квітня, і саме день поклику «Подивіться на небо». І отже ж, дивіться на небо частіше, моліться вірніше та живіть совісніше. І вірте, як у Ноєві дні, попри всі страсті, з'явилася веселка Божа, так і в нашому житті вона буде. Віримо у великий день Божого пришестя до нашої Богом даної, улюбленої козацької, стражданої, нескореної, священної України.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що в Залужного в Лондоні стріляли, на генерала уже здійснено другий неуспішний, слава Богу, замах. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що притулок генералу наразі надав Джонсон, який займається в тому числі охороною генерала. Росіяни пішли ва-банк навіть в Британії, знаючи, якщо генерал стане президентом, це кінець. Навіть у перші місяці після вторгнення, коли геть не ясно ще було, чи здатні ми чинити тривалий ефективний опір агресорові, є чи обсяг західної допомоги буде достатнім для цього. Я не відчував такої депресії в суспільних настроях, як нині, пише Карл Волох. Не бачив ще останньої соціології, але враження таке, що рейтинг влади на тлі депресивних, переважно новин з фронту і зруйнованих об'єктів енергетики стрімко знижується. А заява Зеленського про неготовність України до літнього наступу московитів багато кого просто розчавила.
Не знаю і не можу бути впевненим, що продовження служби Залужного на посаді ГК суттєво вплинуло б на ситуацію, адже ряд факторів від армії не залежать. Але точно бачу, що для багатьох українців взаємозв'язок між відставкою і поганими новинами з фронту є очевидним. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, я багато разів писав, що навіть з погляду суто шкурного інтересу президента про державний і не кажу, звільнення Залужного було величезною помилкою. Адже всі неуспіхи у війні, а передбачити їх було нескладно, тепер будуть пов'язуватися з усуненням найпопулярнішого воєначальника і нищити незаслужено високий рейтинг ВГК. Однак емоції і комплекси впливають на рішення Зеленського набагато більше, ніж розум. А жодної людини, здатної з ним сперечатися, в оточенні немає. Боюся уявити, чим це закінчиться в нинішніх надскладних умовах. ПС. Д. Ви головне продовжуйте разом із зеленими кричати, що ніякі вибори в нинішній період нам не потрібні. Є використання фактору нелегітимності після 20.05 для тиску щодо їхнього проведення є підіграванням Кремлю. Що ж, звільнення Залужного похитнуло віру українців не просто в перемогу на кордонах 1991 року, а взагалі в перемогу навіть у межах на даний момент. За Залужним ми почувалися як за кам'яною стіною, за Сирком знов збираємо подумки евакуаційні сумки-валізки. Як це було в 2022-му, українці знали, що Залужний покладе своє життя за Україну. Він віддав все своє життя ЗСУ та Україні. Нині не залишилося жодної владної постаті, яка вселяє надію, навіть новини читати не хочеться. Раніше ми активно шукали той позитив, який давав нам віру. Президент зруйнував країну зсередини, руйнує всі напрацьовані зовнішні зв'язки. Вже нікому не смішно, але відсоток зеленої плісняви все ще великий. Траур по останніх подіях, повертайся в квартал.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залужний попереджав генералітет, попереджав Зеленського та пропонував свою допомогу Сирському. Генерала не чули щодо фронту, а він казав, що так буде. Зараз генерал завершує проходити обстеження, здоров'я відновлюється. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний завершив працювати над зверненням до всіх українців. Названі зрадники, розкреслене майбутнє. Генерал на наступних виборах буде балотуватися. Він розуміє, країну потрібно зберегти. Генерал готує звернення до народу та просить допомоги в союзників. Ситуація критична на фронті, про що вже повідомляє сам Сирський. Військовий флеш у той же час говорить наступне мовою оригіналу. Через 4-5 месяцев Россия будет достаточно FPV-дронов, чтобы атаковать каждого украинского солдата на передовой. Флеша. По его словам, при таком условии каждый украинский солдат с вероятностью 99% погибнет, потому что в чистом поле против FPV выжить невозможно. Наша морская пехота в Крынках уже сидит под землей. Это нас ждет в ближайшем будущем по всем фронтам. Наша пехота будет находиться под землей. А наші й далі продовжують звільняти бойових генералів, адміралів та ефективних речників, як Ігнат. Але найбільша втрата – це Залужний та його команда. Тарас Чорновіл. Схоже, Залужний ізольований, і це не з доброї волі. Мабуть, колись потім його таки випустять на спілкування, і він уникатиме згадок про ці часи десь аж до того періоду, коли можна буде вільно писати мемуари.
Зникла тема Лондона, ніхто вже не згадує про відпровадження його послом у Велику Британію. Як я тоді припускав, її запустили для того, аби спробувати дискредитувати його в Україні, мовляв, тікає з України. Можливо, Залужного шантажують ймовірними, вже напрацьованими, але поки що не зареєстрованими карними провадженнями. На нього може також чинитися прямий жорсткий тиск. Наприклад, його можуть лякати погрозами його родині, дружині та двом дочкам. Одна з них військова, а друга медик. Я переконаний, що існує певний засіб тиску на нього. Ми не знаємо, чи його ізоляція примусова. Разом із ним звільнено цілу низку високопоставлених командувачів, і ці генерали теж мовчать. Декого з них звільнено з військової служби, як ота Шапталу. Чому мовчання, я не розумію. Є певні речі, яких я не можу пояснити і не хочу їх коментувати замість Залужного. Які б не були далі підсумки, ми маємо пам'ятати одне: Залужному ми маємо повік бути вдячні за те, що він зробив для порятунку України. Так, є питання щодо того, що він міг і ще до вторгнення виступити і звинуватити Зеленського в умисній здачі України, але тоді Залужного відразу поміняли би на Сирського, а Сирський виконує накази. Ми знаємо, які були тоді накази: відвести бригаду від Харкова, 72-гу забрати з-під Києва і багато-багато іншого. Було би ще гірше, хоча втрати все одно страшні і результати страшні. Особливо, що стосується півдня, де Залужний взагалі не міг проконтролювати ситуацію. Те, що він зробив всупереч волі цієї влади, всупереч провокаціям і протистоянням, ми ніколи не повинні забувати і маємо за це його дякувати. Якщо обмеження Залужного є насильницькими, примусовими чи наслідками якогось дуже жорсткого шантажу, то всі причетні до цього, хай навіть опосередковано, мають за це відповісти за повною програмою, бо це є злочин проти головнокомандувача навіть після його відставки. Це є демотивація війська, це є злочини проти обороноздатності української держави в умовах реальної важкої страшної війни. Як на мене, якщо добре попрацюють юристи, відповідальних за ці злочини можна витягувати на довічне ув'язнення. Отже, питання щодо Залужного залишається для нас абсолютно відкритим. А ті, що так багато згадували про Залужного, а зараз язики проковтнули, я їх сприймаю зрадниками. Вони зрадили Залужного. Ми не повинні мовчати про тих, хто опинився під пресингом влади. Чи це Червінський, якого тримають в ув'язненні вже рік, чи це Залужний, ситуація з яким є геть незрозуміла. Іран розпочинає атаку на Ізраїль, запустивши десятки безпілотників. Ізраїль закриває повітряний простір країни за першої ночі 14 квітня. У повітря підняли урядовий борт, яким користується прем'єр та президент, щоб його не пошкодили під час атаки. Ізраїль у відповідь буде бити по іранських ядерних об'єктах. Повна евакуація із АЕС. Ядерні сховища Ірану спустошуються, видніється дим та почали лунати вибухи в Тегерані та Єрусалимі. В Ізраїлі внесли зміни до інструкції командування тилу для цивільного населення з 23:00 13 квітня до 23:00 15 Квітня по всій країні не працюватимуть школи та дитсадки. Після оцінки ситуації було вирішено, що з 23:00 за ізраїльським часом сьогодні ввечері будуть внесені зміни до оборонних інструкцій командування армії оборони. В рамках змін було вирішено заборонити всесвітні заходи на всій території Ізраїлю. У зелених зонах збори будуть обмежені до тисяч осіб, йдеться в повідомленні. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант закликав громадян Ізраїлю дотримуватися інструкції, опублікованої Цахалом і командування тилу. Журналіст Віталій Портников вважає, що Ізраїль у відповідь на удар Ірану може закрити тему іранської ядерної програми, назавжди уразивши його ядерні об'єкти. Про це він розповів етері Еспресо. Звичайно, напад можливий Ірану на Ізраїль. Він буде найближчими днями. По-друге, абсолютно було зрозуміло, що Іран не може не завдати удару у відповідь після того, як були знищені високопоставлені представники корпусу вартових ісламської революції Квір у Дамаску. По-третє, ніхто не знає, з якою інтенсивністю буде ця атака, тому що у Тегерані прекрасно розуміють, що ізраїльтяни, коли готували напад на резиденцію Квіру, усвідомлювали, що буде відповідь Ірану. Відповідно, Ізраїль знав, як він може відповісти. Фактично, Іран може потрапити в пастку. Якщо вони зроблять удар великої сили, то тоді дадуть Ізраїлю можливість завдати у відповідь удар, у тому числі по іранських ядерних об'єктах. Таким чином, закрити тему ядерної програми Ірану назавжди, зауважив Віталій Портніков. За його словами, можливості в обох країн величезні. Балістичні ракети з Ірану долітають до Ізраїлю за 12 хвилин, а крилаті ракети за 2 години. У зворотньому боці той самий темп. Таким чином, балістичні ракети з Ізраїлю можуть потрапити в Іран через 24 хвилини після запуску іранських ракет. Тобто це все може відбутися водночас. І я впевнений, що в обох столицях, і в Тегерані, і в Єрусалимі, це практично усвідомлюють. Значить, ми подивимося, наскільки адекватними є іранці. Якщо виявиться, що вони не є адекватними, то буде серйозна війна. Бо зрозуміло, що Ізраїль ударить по якихось іранських стратегічних об'єктах, то Іран не зможе сказати, що давайте закінчувати. Я не впевнений, що це на користь Путіну, бо йому потрібен якийсь довгочасний конфлікт між Ізраїлем та Іраном. Навряд чи може бути такий конфлікт, бо вони не мають спільних кордонів. Іран може використати Хезболу для ракетних обстрілів півночі, але теж обережно, бо армія оборони Ізраїлю, яка вийшла з сектору Гази, піде на північ і в Ліван, то може зруйнуватися і Хезболла, і Ліван. А Іран у цьому не цікавлений, бо Хезболла контролює сам Ліван. Відповідно, ситуація може бути дуже складною, прокоментував журналіст. На його думку, це все виглядає разом з ударом по резиденції Квіру Дамаску як затягування іранців в пастку, з якої вони не зможуть вибратися. Ми зараз з вами маємо подивитися, чи потраплять іранці до цієї пастки чи ні, бо вони можуть учинити інакше, наприклад, захоплювати кораблі, як сьогодні це зробили, або завдати удар, але не дуже серйозний, на який не можна буде легітимно відповісти так, як можна відповісти на сильну атаку. Тобто вони можуть зробити обережні кроки, зазначив Портніков. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила. Тримаємось, на краще сподіваємося, борімося, поборемо, молімося і вимолимо.
Щасливо, з Богом, слава Україні! Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.